Доброго ранку, дня, вечора, мої любі і дорогі підписники, або той, хто е, ну, випадково попав на цей канал. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати говорити про знаки зодіака по картах Таро. Будемо робити прогноз на листопад для слідуючого знака, це рак. Це мій любимий знак, тому що я особисто е, народилася під цим знаком, під знаком рак. Але всі знаки, як на, на мій погляд, вони всі е, хороші, несуть свою енергетику, е, позитивну, хорошу, де є плюси, у кого є мінуси, це не важливо. От. Але сьогодні ми з вами поговоримо про такий знак, як рак, і поговоримо, які ж е, е, очікують рака події. Мені також буде дуже і дуже цікаво, що саме готує листопад ракам. Я буду говорити події в довільному порядку. Це не обов'язково, коли я витягую першу карту, і це, ну, на початку повинно бути. Ні. Воно може бути і на початку, воно може бути і наприкінці місяця. Але ці події мають відбутися. Також я хочу запропонувати вам зробити прогноз на листопад особисто по вашій даті народження. Тому залишайте свої заявки на Viber, але прохання не дзвонити, а писати. Напишіть, що ви хочете особистий прогноз, або в коментарях напишіть, що ви хочете особистий прогноз по даті народженню на листопад, тому що я роблю це загальний, загальний прогноз. А особисте те, що для вас, воно буде стосуватися особисто вас. Тому, якщо ви, ну, бажаєте зробити такий прогноз особистий по даті, то е, залишайте свої заявки під відео або пишіть на Viber. В описі я його вам напишу, номер Viber, і ви туди можете мені написати. І я вам дам більш таку детальнішу і інформацію по вашій даті народження. Це буде і таро, це буде і нумерологія також. І так, ну що, що ж очікує раків у листопаді? Цікаво? <clears throat> Тоді приготуйтеся, зараз ми з вами будемо розглядати це питання.
І так, на листопад. І так, перша карта – це десятка жезлів. По десятки жезлів я хочу сказати, що так, карта іноді несе, ну, не завжди такий геть позитивний настрій, але цього не треба також і боятися, що це буде якесь негативне. Тому що карта говорить про те, що ви багато на себе берете, ви на себе багато взвалили грузу, ви на себе багато е, взяли такого і домашнього, і по роботі, звалили на себе цей груз. І робота, і дім, і діти, і чоловік, і батьки, можливо, да? І оце все ви взвалили на себе, і ви бачите, як вам важко, як вам важко. Тому карта десятка жезлів, вона говорить про те, що не хапайтеся за все зразу, не беріться за все зразу, будьте помірковними, будьте послідовними, будьте... Міркуйте те, як вам поступити, що вам зробити. Не треба всі свої зобов'язання брати лише на себе. Розподіляйте оце все між іншими, між колегами, між своїми домочадцями. Тому що, дивіться, вам буде дуже і дуже важко, якщо ви все візьмете на себе. Якщо ви все візьмете на себе, вам буде важко. І про це навіть буде говорити ваш фізичний стан. І фізичний стан також, як моральний, так і фізичний. Фізичний нагрузка на плечі, на спини, тяжість, деяка депресія буде. Да? От це все через що, що ви багато на себе звалили роботи. Жезли – це ще робота, це ще продуктивність. І ви бачите, що ви багато на себе взяли, ви багато несете і не можете від цього позбавитися. І вам від цього важко. Тому карти рекомендують вам позбутися лишнього, позбутися. Не несіть все на собі, а позбудьтеся. Інколи буде важко, але е, на, уже ви бачите, що вже відніється будинок, будівля, що ще трішечки і все налагодиться, і все налагодиться. Але все рівно, все рівно не беріть на себе багато, не тягніть оцей груз на собі, тому що ви відчуєте, як воно вам зашкодить потім. Але будьте все ж таки більш, дотримуйтеся балансу, більш балансу дотримуйтесь. Так, слідуюча карта. Двійка мечів. Бачите, двійка мечів. Іноді ви будете Щось перед вами буде закрите. Щось перед вами буде закрите. І ви не будете бачити, ви, вам буде здаватись, що ви не бачите виходу із якоїсь е, такої тяжкої ситуації. І інколи вам буде так здаватися. Тому що ви бачите, карта двійка мечів, вона е, закриває, вона перегораджує, да, от ваш цей путь. І ви іноді, а іноді, дивіться, карта з закритими очима, іноді, можливо, е, е, рішення тієї чи іншої проблеми, вона е, ось, вона ось отут, а ви інколи не бачите те, як вийти з тої ситуації, як вирішити. І ось, ви бачите, із-за того, що ви несете багато на собі, багато на собі, у вас, е, ви попадаєте в таку також трішечки ситуацію, де перекривають вам доступ до чогось, просто перекривають. І тому вам треба більш дивитися масштабніше на проблеми, більш знаходити вихід, да, розкривати очі на ті чи іншу проблему, дивитися трішки по-іншому. І не взвалюйте на себе багато, не взвалюйте, тому що, тому що із-за оцієї тяжесті, із-за цього, що вам важко, ви, ви поставите саму себе в таку тупікову ситуацію, що вам буде тяжко знайти вихід із цієї ситуації. Тому намагайтеся все ж таки бути в балансі, більш в балансі, тому що це може привести до такої, ну, не зовсім гарної ситуації, де ви будете чувствувати таку трішечки роздвоєність, да? Будете думати про одне, а в голові буде зовсім інше. Іноді буде каша в голові, іноді ви не зрозумієте, що вам все ж таки робити. Тому, якщо ви скинете деякий груз, ви відчуєте, як вам легше стане, набагато вам стане легше. Дивимося слідуючу карту. І так, паж кубків. Паж кубків. Це дуже хороше. Дивіться, коли ви розслабитеся, коли ви вже скинете цей груз, ви відчуєте легкість. Про що говорить паж кубків? Це емоції. Ви будете наповнюватися емоцією. Дивіться, сонечко вже взійшло. Да? Уже якісь нові можливості у вас з'являються на порозі. Ви наповнюєте свій організм і себе енергією, емоціями, які держить. Для деяких, для деяких раків, для, для жінок і для чоловіків, тому що це загальний прогноз і як для чоловіків, так і для жінок. Це, можливо, якесь знайомство романтичне, але тільки-тільки початок, тільки початок, можливо, ви тільки-тільки зустріли, можливо, ви тільки е, проявили якусь зацікавленість, а, а можливо, хтось вами зацікавився. Ви бачите, це також говорить про е, таку романтичну зустріч і можливість. Також вас будуть перехоплювати емоції. Емоції, але ці емоції не будуть такими сильно бурхливими і великими. Вони будуть такими е, трішечки стабільними, ну, такими маленькими, тому що паж – це тільки початок, це тільки початок, і тому це будуть емоції, ну, вони не будуть бити вас поки що через край. Да? Поки що е, у вас все буде добре, у вас можливість якась появиться. Після оцю, цих важких таких м, трішечки випробувань у вас з'явиться шанс щось змінити. І ці зміни будуть і в емоційному стані також, і в новій можливості, і в новому знайомстві, яка вам допоможе вирішити деякі ваші питання або деякі проблеми. А можливо, це саме знайомство і буде поштовхом для того, щоб у вашому житті щось змінилося, щоб ви і надалі кудись двигали, щоб ви йшли в позитивному е, такому е, настрою далі. Так, дивимося далі, яка у нас слідуюча карта. Так, знову е, кубки, але це вісімка кубків, вісімка кубків. Про що вона говорить? Вона говорить про те, що я говорила на самому початку. Дивіться, тут вам важко. Але якщо ви відкинете старі погляди і вирушите в якусь дорогу, мандрівку, можливо, да, щось зміните в своєму житті, ви відчуєте набагато полегшення. Тобто вісімка кубків, вона говорить про те, що залишайте все старе позаду, все те, що себе ізносило, все те, що вже не приносить ніякої користі. Відкривайте очі, як говорить е, нам двійка мечів. Відкривайте очі, дивіться, можливість і шанси у вас є. Про це нам говорить паж кубків. Є можливість, але на ці всі проблеми, але на ці всі перешкоди треба вже дивитися зовсім іншими поглядом. І треба відшукувати зовсім інші шляхи для того, щоб е, здобути якісь е, успіху, здобути якогось успіху, щоб оте все негативне, оте все, що у вас було, е, як говорить е, вісімка кубків, що вам важко, да, що у вас куча ось проблем було, ви їх залишаєте, ви не хочете по-старому, вам треба ще по-новому дивитися, по-новому вам треба вирішувати свої питання, по-новому ставити, навіть по-новому ставити запитання, навіть, навіть так, е, геть, ну, зовсім, зовсім по-іншому. І, можливо, для деяких раків, для, для більшості раків, ситуація вирішиться за допомогою якоїсь дороги. Тобто ви вирушаєте. Можливо, а можливо, від вас відходить те, що вам заважало. Відходить для того, щоб, можливо, вже в новому році до вас прийде щось нове, позитивне, те, що буде давати більше користі. Можливо, якісь люди підуть з вашого життя, які вам заважають по житті. Можливо, якась стара робота, яка не приносить вам того емоційного і фінансового як, ну, задоволення, воно буде уходити, воно буде уходити. Про це говорить вісімка, що все, я залишаю старе, це не моє, я уходжу від старого, я не хочу більше дивитись на старе, я хочу більш новіше, мені треба нове, мені більш треба по-іншому дивитися. І от саме листопад вам говорить про те, що треба по-іншому міркувати, по-новому, тому що вже старі методи, стара робота, відносини, можливо, ваше якесь оточення, яке вас дратує, можливо, вже пора покласти край цьому і відкрити очі на нове щось, і прийняти щось в своє життя нове, розумієте? Тому про це говорить нам вісімка кубків. Так, дивимося слідуючу карту, що ще очікує. Дивіться, на двійка жезлів. Ви бачите, людина стоїть в очікуванні, вона вже готова, ви вже готові до нового. Ви вже готові до нового. Навіть, е, придивіться, паж жезлів, е, зараз трішечки карта, можливо, сфокусується, е, держе земну кулю. Земну кулю. Можливо, вам треба трішки далі дивитися. Не тільки те, що біля вас і те, що вас оточує, а трішки далі. І е, е, двійка жезлів ще говорить, що людина в очікуванні, вона вже наготові. Вона вже наготові. Якщо туз жезлів нам говорить про те, що є плани, є якісь м, ідеї, є якісь ну, нові е, як, бізнес-ідеї, да, для того, щоб е, думки якісь, да, бізнес-плани якісь, да, то двійка жезлів говорить нам про те, що людина вже вистроїла якусь тактику, і вона вже готова, вона вже готова діяти. Готова, але е, карта неактивна. Ви бачите, що карта неактивна. Можливо, ще в листопаді вам м, треба дуже ретельно проміркувати кожен крок е, вашого шляху. Да? Е, карта в очікування, вона вже все, вона вже стала, вона вже готує, вона вже готова йти, вона вже готова, і вам також і карти про це говорять, що ви готові, ви відкинули старе, у вас є якісь плани, і ви вже готові до, ви вже, як ото знаєте, вже зібрався і готовий йти. Так, і у вас у листопаді буде, що ви вже будете зібрані, ви вже будете готові для того, щоб почати щось нове. Але поки що м, такої активності ми не бачимо. Поки що виглядає, наблюдає, слідкує, але це робоча карта, це робоча карта. Тому е, в очікуванні, поки що в очікуванні. В очікуванні. Дуже добре прослідкуйте, е, продивіться, прорахуйте кожен свій крок, кожен свою думку, кожен свою, кожну свою план свій, да? Пропишіть, приготуйтеся і будьте вже наготові для того, щоб рушати. Щоб рушати. Можливо, в деяких випадках, да, двійка жезлів ще говорить нам і про дорогу також, також якась дорога. Це дорога недалека, недалека. Це по, по тій місцевості, де ви проживаєте, але вже на поготові. Так, слідуючу карту давайте. І що ми бачимо? І що ми бачимо? Бачимо дев'ятку кубків. Дев'ятка кубків. Ми бачимо, якщо ви оце все ретельно сплануєте, старе відкинете, коли ви почнете дивитися більш розширено, да, то дивіться, ви отримуєте результат. Ви отримуєте, ви бачите, чоловік сидить на троні і вже в нього е, готовий результат уже, дев'ятка. Дев'ятка, вона говорить про те, що у вас уже Шикарний стіл накритий. Біля вас людина, і запам'ятайте, що раки, що біля вас буде людина, друг, яка буде вам в цьому допомагати, підтримувати, буде з вами завжди. Да? Ваші е, мрії, дев'ятка кубків, да? Ваші мрії, вони вже наповнені, вони вже наповнені, вони як збудуться, да? Вони збуваються, ваші мрії збуваються. Ви нарешті отримуєте те, до чого так довго йшли. До чого, якщо очікування буде, проплануєте хорошо, пропишете, відкинете старе і будете, відкинете лишній груз із себе, то ви, дивіться, ви отримуєте те, на що ви заслуговуєте. Бачите? Дуже шикарна. Це карта, також вона говорить про те, що ваші мрії також збуваються, ваші плани, ідеї, те, що ви так довго йшли, вони мають право на те, щоб збулися. І остання карта для раків, ну, дивіться, ви отримали. Що ви отримали? Також емоційна. Раки, емоція, вода нікуди від вас не дівається. Ви бачите, вона завжди присутня. Також це нові знайомства, нові зустрічі, можливо, якісь нові контракти, якісь підписання договорів, да, якщо це по роботі. Якщо в особистому нові знайомства, романтичні зустрічі, нове кохання, нові перспективи, це все ви бачите, ви бачите, що дуже і дуже е, романтична карта, і тут більше, я дивлюся, що тут е, більше все ж таки е, аж чотири карти у нас іде кубків, тому у вас буде місяць більш е, такий м, емоційний, тому що кубки – це емоції, відносини, ставлення. І, але це все тільки на початку. Це все на початку. Тому для вас місяць буде більш такому емоційному стані, більш в очікуванні. Е, також відкидуйте лишнє, те, що вам не треба, і дивитесь ширше на те, що біля вас, більш розширеним, не, не, не лише на себе, не на лише те, що біля вас, а більш будьте дальнозоркими, будьте дальнозоркими. Ну що ж, якщо вам сподобався цей розклад на листопад, ставте подобайки, пишіть свої коменти. Дякую тим, хто пише, дуже приємно. І Залишайте свої заявки, якщо ви бажаєте зробити собі особистий прогноз по даті народженню, то залишайте свою заявку або на Viber, або під цим відео. Або під цим відео. Що ж, на цьому я буду завершувати. Хай вам щастить, бережіть себе і раки, раки, е, будьте більш в балансі, будьте, не, не беріть все на себе і не сильно проникайтеся емоційно. Все ж таки, все ви зможете зробити, все ви подолаєте, якщо будете правильно розплановувати свій день і своє життя. Ну що ж, на цьому я завершую. До нових зустрічей, а попереду нас ще чекають наступні знаки зодіака, тому не пропустіть. Якщо ви ще досі не підписані, будь ласка, підписуйтеся. Я вас всіх чекаю у себе на каналі. Бережіть себе, на все вам добре.